У цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з доброти, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з вірності та турботи, у когось з пісні або надії, або поезії, або ж мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Добрий вечір усім. Усі ви знаєте Катерину Тимочко, так? І усі ми розуміємо, чому ми тут зібралися. Та я відкрию маленьку таємницю. Сьогодні показу мод не буде. Озирніться, будь ласка, навколо. Зауважте, де ми знаходимось. Це місце, де вирують музи. Бункер муз. Сьогодні це свято створене не для того, щоб роздивлятися сукні і милуватися моделями. Це свято створене для того, щоб відпочити, щоб зрозуміти щось більше, не нав'язуючи нікому свою думку. Звільнитися від повсякденних турбот, клопотів і гордо вдихнути, розправивши крила. Вам буде представлено три покази за режисурою міні-театру «Вдвоє», які будуть доповнені відеорядом від компанії Art Record. Отож, вільні люди.
Хочеться нарешті з вами привітатися. Дуже приємно, що ви прийшли. Я надіюсь, що вам затишно, комфортно, що ви відчуваєте себе як вдома, що вам тепло на душі. Дівчата моделі дуже стараються. І, власне, чого я вийшла зараз? Тому що зараз буде представлення міні-колекції нової, яку ніхто ще не бачив. І тому я переживаю трошечки. <laughs> От, е, і, власне, це вже буде фінал нашого показу, е, після чого хочеться представити всю команду, і якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете задавати. Ну, ще раз вам дякую. Я думаю, Руслан, можемо починати.
Ой, прибігла з полонинки біла я овечка, любонько тебе файна любко, та й твої словечка. А як будуть вечорики білі вівці пасти, буду мої співаночки за Христа не класти. Ой, бувала ми зазулька, та й коло потічка, а хто склав співаночку Івана Марічка. Полонини вітер повіває, там Марічка Іванкові вівці завертає. Співаночки мої милі, де я вас подіну, чи може вас, співаночки, горами посіну?
А зараз ми запрошуємо Катерину Тимочко та її команду. Бункермуз. Бункермуз, студія, де ми представляли. Міні-театр двоє, режисура, постановка моделей. Юлія Верста, фото.
Нині театр двоє, режисура і постановка моделей. Відеоролики, арт-рекорд. Салон краси Ювента і студія Михайла Голики, зачіски моделей. Анастасія Паперняк, студія Помада та Тетяна Фарина, макіяж моделей. Руслан Богачик, озвучення вечора. Світозар Декор, дизайн та оформлення вечора. Ну і, звичайно, моделі, які стали музами сьогоднішнього проекту. Кожна з них – це краса, помножена на добро. Отож зустрічайте Наталія Минзак, Анастасія Намісняк, Вікторія Савечко, Оля Шеремета, Наталія Шуст, Марія Стопник, Ірина Юркевич, Ліда Калаур, Аліна Сапіга та Мар'яна Василевська. Ще ми хочемо подякувати людям, чиїми руками і завдяки добрій душі втілено сьогоднішній задум. Це волонтери, які допомагали у створенні такого задуму. Отож, наш вечір таких приємних показів закінчено. Можливо, хтось хоче привітати, висловити свої побажання. Ми можемо надати вам таку змогу. Тепер можемо усі фотографуватися.